Приватний сектор, де проживають батьки мого чоловіка, прилетіла ракета. В будинку знаходилася мама чоловіка і моя донька.
Мене звати Марина, мені десять років. Санаторій. Багато друзів в мене. Ну, дуже Вознесенську. Постійно бахкають тривоги.
В березні двадцять другого року в наше місто заходили орки, і тому ми знаємо на особистому досвіді, що, що таке війна і як це все страшно і боляче. Це була одна ракета, яка поцілила в, на дитячий майданчик, який знаходився між п'ятиповерхівкою та приватним сектором. З дітей постраждала Маріша, і в магазині хлопчика привалило також вітриною холодильною.
Мене завезли спочатку в нашу больницю, потім в Ніколаїв, потім в Одесу.
Чеботарьова Сніжана Петрівна, лікар санаторію Боржава. З початку російської агресії вже дуже велика кількість у нас проходили і психологічну реабілітацію, і лікування після різних видів перенесених травм, як дорослі, так і діти. На сьогоднішній день у нашому закладі проходять лікування діти, які отримали мінно-вибухові травми, множинні мінно-вибухові травми. Однією з цих дівчат є Кофанова Марина, яка вже у нашому санаторії оздоровлюється, відпочиває неодноразово.
Найскладніше серед її поранень було око. Постраждав кишківник, хребет і було осколкове поранення ока. Не дуже розуміли, що з нами відбувається і чим це все може закінчитися.
Чому вони приїжджають саме у наш санаторій, у наш заклад? По відгукам і дитини, і як мама відгукується, що тут для дівчинки така, ну, надзвичайно якби домашня атмосфера. Вона відмічає значне покращення у, в першу чергу у психологічному стані дитини.
Мені подобається басейн, зелена кімната, ще дуже подобаються коні.
Гладжу їх, катаюсь на них.
По відгукам мами, дитини, її дуже приваблює наш заклад, наша природа. Проходить курс психологічної підтримки. У дитини зменшився страх, який у неї був від там, тривог. У нас, слава Богу, їх немає. Звичайно, це їй дає хороший результат у тому плані, що йде покращення кровообігу, так як у неї, ну, на жаль, але дуже багато рубців після перенесених травм. Ну і лікувальні масажі, і відвідує соляну кімнату, що воно і на імунну систему, і на нервову позитивно впливає. Вони задоволені, приїжджають уже неодноразово, дякуючи фонду Ріната Ахметова, вже скажу від їхніх слів, що вони мають таку можливість приїхати, оздоровитися, і я вважаю, що це дитині дуже йде на користь.
Ну, оскільки зараз наша країна перебуває в такій ситуації, коли не кожна родина може за власний кошт свою дитину десь вивезти на лікування, а дітей, які потребують лікування, зараз дуже багато, і це в першу чергу навіть не фізичне лікування, а психологічне. Тому я вважаю, що допомога цього фонду взагалі неоціненна. Наші діти – це наше майбутнє. Якщо ми зараз допоможемо їм, то їхнє доросле життя буде набагато якісніше, і вони зможуть, не дивлячись на все жахіття, яке вони пережили, зможуть жити щасливими і здоровими людьми.